Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Дверний дзвінок.
Нолику, Нолику, ти чого тут?
Дім Дімича чекаю.
Він же тільки вранці поїхав із батьками. Ти що, увесь тиждень тут лежатимеш? Краще зустрічаємо гостей.
Гостей?
Я весь клас покликала.
Увесь?
Увесь.
Клас!
Вони там сплять чи що?
У гості покликали, а самі не пускають. Сімкини штучки.
Е, Фаєр, спробуй ще раз.
Зараз подзвонять у двері.
Навіщо? Вони що, не можуть через замкову щілину пролізти?
Нолику, ну вони ж не просто так, а в гості.
А-а-а.
Гості завжди дзвонять, а господарі їх упускають. Оп! Не дзвонить.
Дзвінок зламався.
Зараз полагодимо.
Спочатку слід з'ясувати, що саме зламалося.
Спочатку полагодимо, а потім з'ясуємо.
Е, раніше на двері вішали дзвіночок зі шнурком, за який гості смикали і дзвонили. Тепер дверні дзвінки електричні і лунають по-різному. Одні гудуть, інші роздзвонюють, треті взагалі свистять, мов птахи. Е, динамік, що видає звук, вішають усередині будинку, а вмикається він за допомогою кнопки, яку виносять за двері. Схоже на те, як вимикач вмикає лампочку, тільки замість світла – звук. Хе.
Верто, допоможеш? Оп!
Треба подумати, звісно.
Сімко! Щось твої гості спізнюються. Сімко!
Шпуля, ти?
У вас дзвінок не працює.
Справді, вранці ще працював. Нолику, за мною. Спочатку перевіримо контакти.
Іх, перевірили!
Так, тепер динамік.
Динамік цілий.
Може, з електронікою проблема?
А що як дроти місцями поміняти?
А який сенс?
От і дізнаємося. Е, опа! От що. Давай дроти напряму з'єднаємо.
Це безпечно?
Зараз перевіримо. Ну от, а ти боялася.
Фаєр – мотор нашого класу. Він найшвидший, найспритніший і найсміливіший. Фаєр жодної секунди не сидить на місці і весь час поривається на пошуки пригод. Він просто горить новими ідеями. Тому його і кличуть Фаєр. Звісно, не всі його ідеї гарні. Від цього і гулі, і опіки, і взагалі він занадто захоплюється. Якщо він захопився якоюсь ідеєю, то може навіть забути про урок у школі. За це йому дістається від дідуса, але Фаєру все дарма. Адже в його голові одразу народжується новий план. І якщо чесно, то з наших хлопчиків Фаєр мені подобається найбільше. З ним ніколи не буває сумно.
Агов, ви там! Я зрозумів причину.
І в чому причина?
В усьому домі електрики немає. Ось дверний дзвінок і не працює. А-а-а.
То що, поки електрики не буде, ми що, в гості не потрапимо? І коли вона буде?
Не знаю, може, просто зараз і увімкнуть.
О, ввімкнули!
Ай!
Досить дзвонити!
Припиніть хуліганити!
Ми не хуліганимо!
Це не ми. А хто дзвонить?
Не знаю. Я знаю. Дзвінок сам дзвонить, тому що Фаєр з'єднав у ньому дроти напряму.
Ну, це ми виправимо миттю.
Гамірні в тебе гості!
Так, добре, що людей вдома немає.
Привіт!
Привіт, привіт. Заходьте через замкову щілину.
Ну що, ходімо?
Куди?
У гості.
Ні, так просто не можна.
Чому?
Спочатку слід подзвонити. Притримайте мене. Оп! Ха!
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.